Михайло, е, вітаю вас. Інформаційний портал Золочів.нет. Ви сучасний козак, не тільки народний депутат, козак.
А. А.
Ви володієте бойовим мистецтвом, гопак.
Е, ні, бо гопаком не володію. Ну, чим я можу володіти?
Пане Михайле, що будемо.
Е, Вмію шаблюкою покрутити, якщо треба. От, е, і багато ще чим.
Е, Пане Михайле, що будемо робити з бійками в приміщенні Верховної Ради?
Е, я, я рахую, що це неправильно, що це неправильно, цих бійок не повинно бути, бо на нас дивиться світ, суспільство дивиться і скаже, ну що у вас помінялося? У вас нічого не помінялося. Як билися, так і б'ються. От, я рахую, що це неправильно, ці бійки не повинні бути, а ті, хто б'ються, ті, хто б'ються, повинні їх наказувати. Або не допускати на роботу, як у нас це було вже прийнято, що, що не допускати на роботу там на п'ять, шість, сім днів, ну, дивлячись як і за яку вину. От.
Дякую.
Та нема за що, якщо що заходіть.